Kochani, kontynuujemy. 0, 0, 1 це 1, jeleń це олень. Переважно там, де в нас О, там поляків є. А запрошую вас вивчати в закритих каналах, на курсах, нащо переплачувати тисячі гривень, якщо можна отримати той самий результат, навчаючись по відеоуроках, які нічим не відрізняються від моїх онлайн-занять. Отже, 1, 2 так і буде 2, 3 буде 3, 4 буде 4, 5 буде 5, 5, 6, 7, 8, 9, це 9, я думаю, тут ясно. 8, 9, 10, 10, 9. Давайте ще раз. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Ну, поки все. Скільки буде 2 плюс 3? Ile jest 2 плюс або додать плюс 3. І буде 5. Jest 5. 5. Мобільний телефон — це буде telefon komórkowy. Стрілочка така, наприклад, ми хочемо сказати адресу. Ulica Długa 6 przez скісна рисочка, так? Оця скісна рисочка, зараз поміняю мову, пробую знайти. 6 przez 9 читається. Ulica Długa, довга, 6 przez 9. Робочий стіл по-польськи це буде biurko. Офісний стіл. Шафа, так і буде шафа. З читається як ши таблиця. Це дошка. Крейда, це крейда. Torebka, це сумка. Teczka, це папка. Torebka. Zeszyt, зошит. Muzeum, музей. Хочу зараз показати, як виглядає течка. Ось така папка. Бачите, течка на документи. Продовжуємо музей. Ліцей буде liceum. Бачите, це середній рід. Вони закінчуються на ум. Технікум, технікум, технікум. Новий, nowy, добрий, добре. Lampa, лампа.
Krzesło – це крісло. Окно – це вікно. Gazeta – це газета. Kobieta – жінка. Mężczyzna, mężczyzna – це мужчина, чоловік, та? Mężczyzna. Artysta – це художник. Artystka – це художниця. Stół – це стіл. Słońce – це сонце. Kino – це кінотеатр. Dziecko – це дитина. Dom – це дім. Komputer. Можете за мною писати, як вам зручно. Комп'ютер. Telefon – це телефон. Książka. Ой, телего <laughs> написала, телефон, боже. Не ту букву клікала. Książka. Вже вечір пізненько, я вже трохи втомлена, але думаю, запишу książka. Фотографія. До речі, в мене таке відчуття, що в цьому році переможе Польща на Євробаченні. Подивіться, зайдіть в моєму інстаграмі, в телеграмі я змонтувала відео, і там є переклад тексту. Ось ці є Гая пісні. Дуже багато символізму, богиня землі, чотири стихії, земля, вода, вогонь, повітря. Вона прям наче охопила, знаєте, така, хтось порівнює її з Русланою Лижичко, там енергія Карпат. Ну, Джамала перемогла, там енергія, так, ну, Крим, вода, ось, а тут вона наче охопила все. Тобто це такий, мені здається, ну, і класний візуальний ряд, і, ну, мені так здавалося, ну, буде банальна там пісенька для Євробачення. Але коли я зацікавилася, що перше місце на вкладці в трендах Ютубу, я вирішила подивитися номер. Коли його починала, щось мені трошки вокал не сподобався. Але коли я додивилася до кінця, 3 хвилини, я була під враженням і, чесно, в мене були мурашки. Тому раджу подивитися. Мені здається, що наступного року Варшава буде зустрічати Євробачення. До речі, було б добре, мені здається, в якійсь мірі, тому що Польща вже дуже давно не мала перемог, вона завжди якось мимо-мимо. Напевно, вони вже, як то кажуть, задовбалися не перемагати і послали Юстину Стечковську, яка вже була колись на Євробаченні, досить популярна польська співачка. Фотографія і радіо. Їдемо далі. Ручка długopis, думаю, ви чули. Кава – це кава, ім'я – це ім'я, назвісько – це прізвище, samochód, ой, мохуд, Це машина, автобус, автобус, окуляри в множині, це окуляри, drzwi, двері. Co to jest? Що це є? І відповідь to jest. To są. Kto to jest? Хто це є? О, все, давайте назви там далі, що буде, то вже пізніше. Відпочивайте, дивіться мої відео, діліться, ставте лайки, вподобайки, щоб це відео ви побачили якомога більше людей. Так, щоб YouTube показав людям, яким потрібна дійсно польська мова, і мої знання будуть служити. Я запрошую вас вивчати польську мову. Вся інформація про курси в описі, дуже дешеві ціни і якісні знання. Так, таке існує. До usłyszenia, moi kochani. Pa, pa.